Вже третю добу триває рятувальна пошукова операція на місці дев'ятиповерхівці, куди ворог вдарив на День Конституції. Надзвичайники працюють цілодобово, щоб якнайшвидше розчистити завали. Наразі вважаються зниклими безвісті ще дві людини. Загалом внаслідок ракетного удару загинула одна особа. Постраждало 12 людей, з них одна дитина. Неподалік пошкодженої багатоповерхівки, попри все, продовжує працювати кав'ярня. Бариста каже, у п'ятницю на зміні була її напарниця, і всі новини вона дізналась від неї.
Вона казала, що задимлення, що пил по всій вулиці, що дуже чутно, що на диво в нас не вилетіли вікна, тому що ми знаходимося досить поряд, і те, що вона пішла, закриває кав'ярню, йде віддавати аптечку і питати, що взагалі трапилося. Вже під'їхали туди, тоді почали під'їжджати поліція та всі інші сили. Вона її туди не запустили, але просто люди, що проходили, вона їх сюди запрошувала і надавала психологічну допомогу.
Розібрано вже понад 50% завалів. Багато роботи доводиться проводити вручну, розбираючи усе по цеглині. Постійно є загроза обвалу. Після двох у перший день були ще некритичні зрушення конструкції. Проблемною ділянкою є внутрішній двір. Ольга досі не може оговтатися після вибуху. Каже, дуже перелякалась та сильно переймається і за онука.
У мене онук, йому зараз 9 років. Він, як війна почалась, йому було 7. От, він став, у нього появилась седина вже. От, наскільки, то есть, діти потерпають, це ж, вони можуть там плакати, да, ми вроде бы можемо висказати, ребенок не може высказаться. Он все в середине, и вот эта середина у него показала наружу, як це страшно.
Через загрозу руйнації фасаду комунальники ще не можуть приступити до вивезення сміття на прибудинкові території. Проте, як тільки ДСНС дозволить, бригада дорожніх робочих одразу прибуде на місце. Загалом за весь час комунальники вже вивезли понад 420 тонн будівельного сміття. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, Dnipro TV.